Вода із джерела по провулку восьмого березня дуже популярна у коростенців. Настільки, що минулого року тут навіть заасфальтували дорогу. Центр міста, навколо багато житлових будинків, зручно. Але пити цю воду небезпечно. Про це свідчать лабораторні дослідження, проведені на початку року. Втім, біля джерела не знайти ніяких попереджень про небезпеку води, тому сюди і йдуть люди. Та ми й дізнались про це випадково із місцевої газети в невеличкій замітці під не надто гучним заголовком «Питна вода. Пити чи не пити?». Вірусний гепатит А, черевний тиф, холера та, як пишуть у газеті, інші небезпечні захворювання може подарувати організму ця вода, яка особливо небезпечна для вагітних, дітей, людей похилого віку, хворих на анемію та захворювання дихальної серцево-судинної системи. Рівень нітратів у воді перевищує норму у три рази. Крім того, ще й присутня кишкова паличка. І не дивно, адже поруч туалети. Перевірена вода із інших джерел. По вулиці Грушевського, шістдесят дев'ять, за водоканалом, також одна з найпопулярніших точок. Не відповідає вимогам через вміст нітратів – шістдесят три цілих три десятих міліграми на дециметр кубічний при нормі не більше п'ятдесяти. Вода із артсвердловини за адресою Білокоровицьке шосе, двадцять п'ять також не відповідає вимогам через вміст нітратів – шістдесят цілих одна десята міліграм на дециметр кубічний при нормі не більше п'ятдесяти. Вода із артсвердловини за адресою Грушевського, шістдесят два, знову нітрати – шістдесят п'ять цілих три десятих міліграми на дециметр кубічний при нормі не більше п'ятдесяти. А у вище згаданому джерелі по провулку восьмого березня кількість нітратів у воді становить сто п'ятдесят один цілих вісімдесят дев'ять сотих міліграмів на дециметр кубічний при нормі не більше п'ятдесяти.
Нітрати, потрапляючи до організму, мають здатність перетворювати гемоглобін крові на метгемоглобін. Це сполука, яка не здатна переносити кисень, і це, в свою чергу, викликає гіпоксію тканин. Така вода є дуже небезпечною для дітей першого року життя та вагітних.
Щодо кишкової палички, в нормі її вода не містить взагалі. Втім, у джерелі по провулку восьмого березня її виявили.
І їх наявність нам показує те, що є фекальне забруднення води. Це не означає, що при вживанні такої води одразу виникне кишкова інфекція, але це говорить про те, що ця вода є небезпечною.
Є джерело у мікрорайоні Бровар. За результатами лабораторних досліджень ця вода відповідає всім вимогам нормативних документів. Втім, для тих, хто набирає в центрі, Бровар – це надто далеко. Тут знайдено кишкову паличку і рівень нітратів три рази перевищує норму.
Боже мій, боже, а куди ходить?
Найкраща на Броварі вода.
Ну, ми ж туди не зайдемо.
Паличка і нитраты в три раза превышают.
Да, а что делать? Я, например, не могу дальше идти.
Ну, как минимум, кипятите, сырую не пейте.
Обязательно, да. Спасибо, что вы сказали.
Кип'ятіння води дезінфікує її. Таким чином можна вбити кишкову паличку. Втім, ця міра не врятує від хімії.
Але потрібно пам'ятати, що при кип'ятінні не покращиться хімічний склад води, адже в багатьох джерелах води, яку ми досліджуємо, було виявлено дуже багато нітратів.
і вони при кип'ятінні не зникають.
Якщо ви вживаєте воду із інших джерел та бажаєте дізнатись її якість, маєте таку можливість, щоправда, не безкоштовну.
Потрібно звернутися до лабораторії Коростенського міжрайонного відділу. У нас знаходиться атестована лабораторія з кваліфікованими працівниками, де проводиться дослідження питної води на санітарно-хімічні, бактеріологічні та радіологічні показники за доступними цінами.
сімнадцять гривень коштує перевірити воду на вміст нітратів, тридцять сім – на кишкову паличку. Є і інші показники зі своїми розцінками. Для цього потрібно принести воду у лабораторію за адресою вулиця Ольгинська, два. Аналіз проводять оперативно. У людей, які беруть воду із найнебезпечнішого джерела, виникали запитання, чому біля нього немає ніякої інформації про якість води, чому про це написали лише в одній газеті «Іскоростень».
Мені я йшов учора чи позавчора, так одна жіночка каже, що тут знайшли палочки, але я думаю, вона може, м, е, що сама, е, ну, своєї колокольні, а воно таке, да.
Справа в тому, що повноваження санітарно-епідеміологічної станції з введення мораторію дві тисячі дванадцятого року вкрай обмежені. Вони не можуть заборонити, вони виконують лише наглядові функції. Усі джерела міста існують самі по собі, і населенню сподіватись можна лише на себе.
Ви часто тут водичку п'єте?
Ні.
Перший раз?
Ні.
А який?
Двадцятий.
Більше не приходь, тут погана вода.
Добре.
Всім скажи.
Добре.
Попереджайте своїх друзів, знайомих, сусідів, цікавтесь якістю води, яку вживаєте, слідкуйте за новинами місцевої преси та пам'ятайте, ми – те, що ми п'ємо.